Знайомся, це дракончик. Він дуже любить, коли з ним грають. Для гри тобі потрібно зображення дракончика та ось такі картки. Як грати? Вказівним пальцем лівої руки доторкнися до дракона. Подивися на колір прямокутника, знайди картку такого ж кольору. Правою рукою відтвори жест. Потім можна змінити правила гри. Жест показувати лівою рукою, а торкатися дракончика правою. А ще можна влаштувати змагання, хто швидше дійде до середини дракона. Один гравець починає рух від голови, а інший від хвоста. Щоб бути переможцем, потренуйся на таких тренажерах. Не поспішай. Головне провести по лініям обома пальцями одночасно, а потім вже можна прискорювати темп. Дивись на цифри і показуй пальцями кількість. Роби це одночасно двома руками. Лівою рукою доторкнися до кружечків, а правою рукою до відповідної цифри. Гарного тобі настрою та цікавої гри!